Доброго ранку, маленькі українці! Всі ми з вами живемо в нашій славній Україні. Тому ми всі українці. Ми українці, велика родина, мова і пісня у нас солов'їна. Квітне в садочку червона калина, рідна земля для нас всіх Україна. Подивіться, дітки, який гарний кущ калини. Росте вона невисоким, але пишним кущем. Погляньте, малята, які яскраві кольори у калини. Листочки зеленого кольору, а червоні ягідки ростуть дружно одним пучком. В Україні люди дуже люблять цілющу красуню калину. Вона росте майже біля кожної хати. Вважається, що калина приносить всім людям щастя, здоров'я, достаток. Ще калину шанують за її пишну вроду. У різні пори року вона чарує своєю красою. Навесні зацвітає білим цвітом, улітку захищає від спеки. Восени грона калини достигають і стають яскраво червоні. Взимку кущ калини особливо гарний, навкруги біліє сніг, а вона гостинно приймає пташок, які прилітають поласувати червоними соковитими ягодами. Ось погляньте, дітки, з яким задоволенням голуб ласує червоною ягідкою калини. Снігурі, синички прилетіли до калини, щоб також поласувати смачними ягідками. Чому ж люди так люблять калину? Тому що вона не тільки красива, а й дуже корисна. Калина як лікар, все в ній кора, гілки, білі квіти, яскраво червоні ягоди, цілюще. Дітки, чай з ягідками калини вам готують мами, коли ви застуджуєтесь. В ягодах калини є багато вітамінів, які допомагають вам скоріше одужати. Малята, подивіться уважно на кущ калини. Він нагадує маму, а його червоні ягідки – діток. Тому колись давно в Україні хлопчику, який народився, дарували сопілку, а дівчинці – калинову колиску.
Отже, калина – це символ рідної хати, рідної землі, батьківщини, символ краси і материнства. Любі дітки, намалюйте червону калину і разом з батьками надішліть нам світлини. Шановні батьки, прививайте у дітей любов до України, її природи. Спілкуйтесь з дітками українською мовою. Дякую за увагу. До побачення!
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.